Психологічне консультування і особистість консультанта. Мета і завдання психологічного консультування. Метою психологічного консультування є турбота про особистість, яка перебуває в безперервному процесі становлення і росту, допомога клієнтові в усвідомленні його проблеми та в пошуку шляхів і способів її якнайшвидшого розв'язання. Ця мета передбачає виконання таких завдань. По-перше, психолог має уважно вислухати клієнта. Важливість цього аспекту діяльності консультанта підкреслюється в усіх відомих працях із психологічного консультування. Максимально терпляче, з використанням спеціальних прийомів вислуховування клієнта допомагає психологові не лише близько ознайомитися з ним та його проблемою, а й допомагає клієнтові краще усвідомити свою ситуацію, дає йому полегшення і, в результаті, значною мірою визначає ефективність консультативної роботи. По-друге, у процесі консультування психолог розширює уявлення клієнта про себе, свою конкретну життєву ситуацію, про навколишню дійсність. Саме так здійснюється корекційний вплив психолога на клієнта, внаслідок чого останній починає по-новому бачити і оцінювати свою ситуацію, формулює альтернативні варіанти поведінки в ній. По-третє, психолог проводить консультацію і при цьому має на увазі, що його клієнт – здорова людина, яка відповідає за себе і свої стосунки з оточенням. Але досягти того, щоб сам клієнт узяв на себе відповідальність за те, що з ним відбувається, нелегке завдання, оскільки клієнти психологічної консультації, як правило, звинувачують у своїх життєвих труднощах когось іншого. Ефективність психоконсультативної роботи практичного психолога-консультанта багато в чому залежить від того, як він вирішує найважливіші завдання, як вислуховує клієнта і розширює його уявлення про себе і власну ситуацію. Справжньою проблемою багатьох людей, які звертаються за допомогою до психолога, є те, що вони практично не мають із ким поговорити і відверто розповісти, не приховуючи усе, що тривожить і турбує у складних життєвих ситуаціях. Уже те, що консультант може їх уважно вислухати і зрозуміти, надзвичайно важливо, і це саме по собі сприяє певним позитивним змінам. Крім того, спокійна і вдумлива розмова з фахівцем дає змогу довідатися і зрозуміти про себе і про оточення багато нового, що також є цінним, оскільки може слугувати предметом для роздумів про себе і людей, сприяє розширенню уявлень про людину та її оточення. Для клієнта, який звертається за допомогою до психолога, такий результат може виявитися важливим не лише з погляду підвищення його психологічної стабільності, але також послужити підставою для звернення до консультанта за подальшою допомогою до інших фахівців, якщо це потрібно. Конкретні завдання визначаються для будь-якого процесу психологічного консультування, що складає його специфіку.
Психологічне консультування вирішує наступні основні завдання. 1. Уточнення прояснення проблеми, з якою зіткнувся клієнт. 2. Інформування клієнта про сутність його проблеми, про реальний ступінь її серйозності. Проблемне інформування клієнта. 3. Вивчення психологом особистості клієнта з метою з'ясування того, чи зможе клієнт самостійно справитися з виниклою у нього проблемою. 4. Чітке формулювання порад і рекомендацій клієнту з приводу того, як найкращим чином розв'язати його проблему. 5. Надання поточної допомоги клієнту у вигляді додаткових практичних порад. 6. Навчання клієнта тому, як краще всього попередити виникнення в майбутньому аналогічних проблем, задача психопрофілактики. 7. Передача психологом клієнту елементарних, життєво необхідних психологічних знань і умінь, психолого-просвітницьке інформування клієнта.